Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у період з 25 по 26 жовтня віцепрезидентка США Камала Гарріс провела ряд виступів під час передвиборчих заходів у штатах Техас та Мічиган. Дійсно, Гарріс вирішила відвідати Червоний штат і провести там захід, і ми також будемо його обговорювати. І у висновках ми зазначимо, так, які цілі переслідувала Гарріс, коли відвідувала цей штат. Власне, з нього ми розпочнемо. 25 жовтня Гарріс виступила в місті Х'юстон, штату Техас. І тут основний акцент був здійснений виключно на темі репродуктивних прав. Тобто тут Гарріс зазначала, що ми боремось за свободу. Трамп обрав трьох суддів Верховного суду, які скасували рішення Роу проти Вейда в 2022 році. Багато екстремістських лідерів хочуть забрати пільгу на дитину. Влада Техасу хоче отримати записи щодо жінок, які їхали робити аборти в інші штати. Коли Конгрес ухвалить відновлення Роу проти Вейда цього рішення, то Гарріс підпише відповідний законопроект. І далі вона нагадала своїм виборцям, що триває дострокове голосування в цьому штаті. Ось на цьому було завершено виступ. Тобто основна тема – це репродуктивні права. Очевидно, Гарріс проводила цей виступ в першу чергу, щоб мобілізувати жіночий електорат, так, який є важливим для неї. Далі, 26 жовтня, Гарріс відвідала місто Каламазу штату Мічиган. І, власне, в цьому передвиборчому заході взяла участь дружина колишнього президента США Барака Обами Мішель Обама. Варто зазначити, що колишній президент США Барак Обама, він зараз активно включився в виборчу кампанію Гарріс, проводить також передвиборчі заходи і активно агітує за віце-президентку США. І в цьому заході ми вже бачили Мішель Обаму. Власне, Гарріс зазначила, що вона знає Мішель Обаму тривалий час, вона мене завжди надихала. Будучи прокурором в Каліфорнії, я переслідувала різних злочинців Ми повинні досягти припинення вогню в секторі Гази та домогтись звільнення заручників. Тут Гарріс висловила відповідну позицію в момент, коли її перебивали під час виступу. Далі вона зазначила про нове покоління лідерів, що вона йде на цю посаду, щоб привести це покоління у подальшому до керування США. План Трампа призведе до інфляції та рецесії економіки, і Гарріс робила посилання на економістів, які аналізували її економічну програму та економічний план Трампа. Далі було повторення тез про економіку можливостей та проєкт 2025, розширення Medicare для догляду за людьми вдома. І далі Гарріс звинуватила Трампа, що останній хоче скасувати Обамакер. Трамп стає більш розгубленим, нестабільним та злим. Келлі, працівник Трампа, зазначив, що у нього були бажання, щоб генерали були як у Адольфа Гітлера, і це є негативна позиція Дональда Трампа. І на цьому виступ Гарріс було завершено. Можна зробити наступні висновки. Перше, акцент на репродуктивних правах, на економіці можливостей, розширенні Medicare, захисті свобод та демократії, нове покоління лідерів і, звичайно, критика колишнього президента США Дональда Трампа. Другий висновок стосується візиту до Техасу. З однієї сторони, Гарріс через питання репродуктивних прав намагалась мобілізувати жінок, так, щоб вони активно голосували, а з іншої сторони, візит до Червоного штату, він не був такий важливий з тієї причини, що не є ключовим для кампанії Гарріс. Тобто, якщо ми подивимось на соціологію, там розрив до 5%, а те й більше. І Гарріс потрібно щось надзвичайне зробити для того, щоб перемогти в цьому штаті. Це настільки має бути мобілізований електорат, так і відповідальний для того, щоб Гарріс змогла цей штат перевернути. Основний акцент потрібно робити все ж таки на штатах Блакитної стіни і штатах Сонячного поясу, які є ключовими для перемоги як Гарріс, так і Дональда Трампа. Проте цей виступ був здійснено в штаті Техас.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!